2 серпня 2022 року починає спіти фаворит моєї колекції пізніх сортів абрикосу під назвою Фаралія. За всі роки плодоношіння у мене четвертий рік чи п'ятий вже, ще ні разу не підводив цей сорт мене. В цьому році от така зав'язь, вона природньо пронормована, тому що ті роки приходилось нормірувати вручну. Було дуже багато, вона прямо як грона. Були гілки так забиті, що навіть гілку не було видно, були просто заліплені. В цьому році вона пронормована без втручання людського. Такі відбірні плоди маємо. Сорт самоплодний. В будь-якому випадку буде врожай. У сорта спостерігається рік від року видозміни форми. Вони в ту чи іншу форму грають. Може бути плоди кругліші, може бути видовженіші. Зазвичай вони йдуть з таким пиптиком на носі. Зараз пошукаю, вам покажу. Вони йдуть не всі один в один, вони йдуть різної форми. Ось її форма, яка повинна бути рідна, яка йде ізначально в описі. Така в неї форма. Із таким видовженим носиком. А ось видозмінені плоди в цьому році. Їх 50 на 50 іде по врожаю. Значить, по вазі в цьому году плоди дуже крупні. В середньому 100 грам до 140 грамів плоди. Тоді як її середня вага завжди приблизно грам 80. Ну, майже максимум 90 було. В цьому году нагрузка середня, можна сказати. Ну, от здалека, якщо можна оцінити нагрузку. От така середня нагрузка. Ось такі величезні плоди. Зараз покажу на вісах їх. 133 грами. Оце приблизно як гусине яйце плод. Далі беремо середній варіант 100 грамів, 106 грам. І беремо найменший варіант в цьому році. Ну, такий завжди такий плод. Більшість. В цьому році маємо таку вагу красиву. Плоди щільні, добре підходять для перевозки. М'якоть у них Така соковита вона. Не тече, але соковита. Сама структура, видно, жорстка якась, що от соку багато. Солодкий в цьому році. Кислоти майже не відчуваю. Колись в попередніх роликах казав своє, ну, на свій погляд, який смак. Він мені нагадує варення. Варення з абрикосу. Такого добрячого абрикосу, як колись робили. Оце присмак цього варення є. Дуже солодкий. Ну і ще вдобавок, ну, сортова особливість самого сорту по смаку. Солодкий, легенька кислинка. Ну, цей смак присущий тільки фаралії. Коли їх хрумтить, і соковитий, і медовий. От правильно сказати, в нього смак більш медовий, а не солодкий. Ну тут що говорити, гарний товарний сорт, перспективний, щорічна врожайність, висока врожайність. Майже закриває абрикосовий сезон основний, тому що далі будуть сорти, вже йдуть вони вже як ексклюзиви, тому що сам основний сезон абрикоса зазвичай доходить до початку серпня і закривається майже повністю до середини серпня. Ну, ще з такими параметрами сорт реально входить в десятку моїх найкращих сортів. Сорт Фаралія. Усім рекомендую, в кого немає. Сорт невибагливий, мінімум уходу, 2-3 профобробки, добра обрізка, і у вас завжди буде смачний врожай. Ну, на цьому черговий огляд цього сорту завершую. Всім до нових зустрічей, до побачення.